Бог наділяє людей своїми дарами і ресурсами для досягнення своїх Божих цілей. Сьогодні в щоденному плані читання Біблії ми будемо читати історію, яка записана в другій книзі Самуїла в 5 і 6 розділі. Отож, нарешті в Ізраїлі закінчилась громадянська війна. Бог дав мудрість Давиду для того, щоб примирити коліна, які воювали між собою. А також Бог стверджує Давида на міжнародній арені у війні з филистимлянами. Давайте прочитаємо з 5 розділу декілька текстів. Написано так. «І Давид ставав усе більшим, а Господь Бог Саваоф був із ним». І далі ще один текст написано так. «І пересвідчився Давид, що Господь поставив його міцно царем над Ізраїлем, і що він підніс царство його ради народу свого Ізраїля». Секрет успіху Давида в зовнішній і внутрішній політиці – це те, що Господь був з Давидом. Не врода Давида, не його сміливість і навіть не військова вдача приносить успіх в житті Давида, але через те, що Бог був з Давидом. І ми бачимо в 5 розділі, як багато разів Давид звертається до Бога про допомогу. І цікаво, що Бог дає відповідь на прохання Давида. У Бога є ціль – піклуватися про свій народ, Ізраїль. І саме для того Бог стверджує Давида. Саме для того Бог піднімає Ізраїль на міжнародній арені, через те, що Бог піклується про свій народ. Бог наділяє дарами, талантами, ресурсами і можливостями своїх людей, мене і тебе, для того, щоб ми могли підключитися до Божого плану піклування про його народ, про його дітей, щоб ми могли піклуватися про нужденних. Для більш поглибленого вивчення цього розділу рекомендую звернути увагу, скільки разів Давид звертається до Бога і як Бог йому відповідає. І для того, щоб глибше вивчити 6 розділ, зверніть увагу на те, яким чином можна уникати сімейних конфліктів. Бажаю, щоб ми в цьому дні могли піклуватися про нужденних, щоб наші дари, фінанси, ресурси і положення ми могли посвятити Богу і послужити тим людям, які потребують. До цього закликає Біблія. Читаємо Біблію щодня.